Давайте спочатку привітаємось. Заспівала пташечка за віконцем, сповістила нас, що встало сонце. Кольоровий ранок просинається, новий день для нас усіх починається. Дітки, послухайте, будь ласка, віршик, який я приготувала для вас. <clears throat> Висне небо синє, синє та не те, світить та не гріє, сонце золоте. Здалека під небом вирій летючі, голосно курличуть журавлів ключі. Діти, давайте згадаємо, яка зараз пора року. Пригадайте, будь ласка, яка зараз пора року, Емілія? Телефон видно.
Лето.
Зараз пора року осінь, так? Назвіть останній місяць осені. Який зараз місяць осені? Згадайте, будь ласка. Зараз місяць листопад. Це останній місяць осені, а також зараз, діти, у нас пізня осінь. А що відбувається з перелітними птахами в цей час, як ви гадаєте? Що відбувається з пташками? Пташки, так, правильно, пташки відлітають в теплі краї.
Летят.
А про яких птахів розповідалося у вірші, який я тільки що вам зачитувала? Про яку пташку? Про яких пташок? Вирій летючі, голосно курличуть, журавлів ключі. То про яких пташок я тільки що вам розповідала? Про журавлів, про журавликів, так. В цей час, діти, журавлі збираються у вирій. От, будь ласка, погляньте ось на цього журавлика. Так. Розгляньте його уважно. Зараз ми опишемо зовнішній вигляд журавля. Журавель – великий птах, у нього довгі ноги, довгий дзьоб, крила у птаха великі, міцні, сірого кольору. Птах має довгу шию, на голівці червона шапочка. Діти, як ви гадаєте, а навіщо журавлю довгі ноги? Для чого йому ось довгі ноги? Подивіться, які. Для того, щоб ходити по воді, так? А для чого потрібен довгий дзьоб? Ось подивіться, який довгий дзьобик у журавля є.
Для того, щоб було зручно ловити
Это улица.
Рибу.
рибу, жаб, то, що він полюбляє. А скажіть, будь ласка, а де живе журавлик? Журавлик живе недалеко від річок, а також біля них. Діти, а що б ви зробили, коли б знайшли пташку, яка не може літати, або перебити лапка в нього? Що для цього потрібно зробити? Що б ви зробили? Подумайте і скажіть мені, будь ласка.
Музику.
Так, вірно, треба допомогти птаху. Ось зараз послухайте цікаву історію. Розповіла цю історію. О, перекинула, надо ж цю. Перекинула, бачите, воно тормозе.
Угу.
Надо назад, як то? Не знаю як. Розповіла Наталя Забіла про журавлика. Так, тут немає у нас. Надо что-то делать. Що ж тут бідний пташці мучить? Краще хай у нас живе, і зостався нас приручений, і одужав журавель. Завжди з нами був у забавках, з нами грався та гуляв. Полюбили ми журавлика, довгоноге журавля. От що тепер робити? Знову?
Що, опять пропав?
Да. Ну, так, хвилиночку почекайте. Знову у нас трошечки заминка із технікою. Почекайте хвилиночку.
Ты так быстро делаешь.
Так. Трішечки зупинка. Що нам потрібно зробити, я не знаю. Щас, хвилиночку, діти. Щас ми переключимо, тому що дуже-дуже... Так. Щас. Хорошо. Спочатку. Щас, хвилиночку, тому що у нас з технікою сьогодні, звісно, не дуже добре. Так. Слухаємо уважно.
Ми на болоті біля річки, там, де вогко тхне теплом, ми знайшли кумедну птичку із пораненим крилом. Довгі ноги, сірі крила, на голівці чорний дуб. Погляда на нас несміло, ой, болить, не полечу. Що ж тут бідній пташці мучитись, краще хай у нас живе. І зостався в нас приручений і одужав журавель. Завжди з нами був в забавках, з нами грався та гуляв. Полюбили ми журавлика, довгоноге журавля.
Нашла книгу.
Так. Тільки осінь раптом вдарила, хмари в небі попливли, потяглися попід хмарами вкрай далекий журавлі. Потяглися понад кручами, понад простором степів, і журавлик нас приручений теж ізнявся й полетів. Ось, діти, ось такий віршик. А зараз ми з вами зробимо, трішечки відпочинемо і зробимо фізхвилинку. Ось полетів наш журавлик. Ну, що ж таке, а? Прощавай, лети, журавлику, і наш крилатий журавель, повернись весною здалека в теплий сонячний земель. Понад морем, де кораблики, понад степою пустель, повернись до нас, журавлику, наш крилатий журавель. Діти, про яку пташку ми з вами сьогодні розповідали тільки що? Про, як називається? Про журавлика, так?
Журавель.
Зараз давайте трошки відпочинемо, зробимо фізхвилинку. Сонцю злегка посміхнись. Посміхнулись, сонечко, ось так. Уже ти не барись, як горобчики стрибаєм, разом з ними політаєм. Ранком цим уже ми знали, як журавлики літали. Ми б могли б ще політати, але треба нам сідати ось так. Так, діти, що я вам прочитала? Казку, вірш чи оповідання? Ану, давайте ми з вами. Що я вам прочитала? Як ви гадаєте? Про журавлика. Що я вам прочитала? Казку, вірш чи оповідання? Подумайте, будь ласка.
Що це було, Артем? Так, це віршик, правильно. Ви мене чуєте чи ні?
Да.
Так, це вірш. Так. Добре. Ось, наприклад, такі слова були. Теплом крилом, крила не сміло. Запам'ятайте автора цього вірша Наталя Забіла. А цей вірш називається «Журавлик». Скажіть, будь ласка, а що сталося з журавликом? Що сталося з журавликом? Пригадайте цей віршик, що з ним сталося? Ось автор Наталя Забіла написала цей вірш. Що сталося з журавликом? Він був що? Поранений, так? А хто допоміг журавлику? Як ви гадаєте, допомогли йому діти? Так. Як ви гадаєте, чому журавлик полетів у далекий край? Не залишився з дітьми? Тому що в нього що було? Крило, да? Поранене, так? Всі перелітні птахи відлетіли у теплі краї. Як ви гадаєте, а який настрій у вірші? Веселий, сумний, сердитий? Який був настрій у цьому віршику? Спочатку настрій був сумний, так? Тому що журавлик був поранений, а кінцівка вже була обнадійлива, весела, да? Діти, а чи можна сказати, що цей вірш ще добрий, як ви гадаєте?
Так, так, можна.
Так, правильно. Діти хотіли, щоб журавлику було добре, вони його вилікували і відпустили на волю. А що б могло б трапитися з журавлем, якби його не забрали і не вилікували дітки? Як ви гадаєте? Було б дуже...
Загинув.
Так, йому дуже було погано. Діти вчинили дуже добре, щоб вилікували журавля та врятували його. Врятуйте світ, врятує світ лише доброта. Як ви гадаєте, чому цей наш віршик нас учить? Як ви гадаєте? Бути добрими, допомагати слабим, тваринам, птахам, бути вічливими. Дякую вам, дітки. На все добре. До побачення. Всього найкращого.
Побачення.
Бажаю вам всього найкращого. На все добре. В середу у нас буде наступне заняття. До побачення.